Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде культивація городу, і перед цим треба розвести гумус. Оце вже точкою розсипав. Зараз покажу, як він, ну, як він влаштований, оці загородки, це все. Так, дивимося. Оце у нас побутові відходи. Я прийшов до такої конструкції, що вона легка, легко розбирається, легко збирається, не потребує додаткових якихось затрат. Можна круглі палички, можна квадратні рейки. Вони, звісно, підгнивають з часом, ну це вже деякі лежать і десять років. Тобто у нас є чотири стовпчика, і всередину ми закидуємо лати, як хто, як хто назве. Це в мене вже сусід дядя Вітя додав, бо не хватало. І в цьому році я вирішив вивезти. В мене їх декілька штук. Це в нас раз, два, три, чотири. І тут ще було п'ять і шість, але ми то розібрали, бо не можна під'їхати до цих. От так чотири стовпчика і лати розібрані лежать. Отам пересіяно уже і зобрано заново. Там бетонні стовпчики, трошки їх підлаштували. Дядя Вітя підрівняв їх, забив все. В принципі, це вільно. Собрав. Оце отсюда ми пересівали, вкидали, що оце таке, виходить, не перегниває. Палички, штучки якісь грубіше, щоб пересіяти, сітка з кроваті. Туди закочуємо тачку, вона спирається на стопку, можна просто підперти, навантаження на неї нездорове. І воно таке, ну вже, вже рихле воно таке вже. Лопатою трошки поковиряв. І все, і тоді пересіваємо, і виходить отаке, отаке виходить штучка. Черв'яки його вже переїли. Тут немає, в принципі, ну, не, не має бути ні бур'яну, ні насіння, нічого таке. Але я побачив, що тут багато нор кротів, тобто кроти під'їдають черв'яків. І вирішив спробувати ще отаку систему. Положив плівку Знову ж дядя Вітя виручає в мене сусід. Вирівняв площу. Це все навіз земельки, зробив отакий ложбинку таку через усе. Плівка в нас вийшла десь метрів чотири або п'ять на, на два двадцять. Плівка в два накати, це зерновий рукав. І зробили ложбинку, щоб ну, не застоювалась вода, бо тут же вже контакту не буде з землею. І тепер теж побутові відходи, навоз від свиней сюди накидаємо, робимо такий буртик і додаємо його сюди на нас. І воно там буде підгнивати, поливати будемо його. Да, до речі, це теж треба поливати. Туди скидається все, абсолютно, ну, кроме сміття. Буває, попадаються якісь шнурочки, кульочки, рукавички, то що, ну, воно все пересівається, на город воно не йде. Потім спалиться, і це самий найкращий варіант. В ідеалі зробити ще, звісно, барабан, ну, не завжди все встигаємо. Ну, отак от, дуже зручно, де переставити, розібрати, собрати, бо конструкцію те, що щитів збита, я її взагалі не розглядав, бо дуже незручно розбивати. А тут знімаєш потрошку, підгрібаєш, додаєш, як хочеш варіанти. Рейки, в принципі, взаємозаміняємі. Тут стовпчики одгнили, то я думаю, що трубу металічну поріжемо по пів метра, закопаємо і в неї будемо забивати тоді вже стовпчик. Ну, спробуємо, спробуємо так. А так, в принципі, вся пісня. Земля цей рік м'якенька. Зараз надіну культиватор. І оце все, воно якраз і зарівняється. І попіл цілу зиму я виносив. Тобто город буде заряджений. Все. Покажу потім, як культивація буде. Так, культиватор у мене от такого плана. Два катки, посередині лапи в два ряда. І регулювання гідравліки з кабіни гідравлікою. Циліндр оту тягу двигає і провертає оці вали. І, коротше, лапи заглибляються, бо дуже зручно, якщо трава застряла там глибше, нагору, згори. Як хочеш, так і роби. Цей культиватор гарно вирівнює площу. Він біжить катками спереді, катками ззаді. Так, показую, що ми будемо робити. Город отут борозна. Зараз проходжу оттуда сюди, трошки рівняю борозну, загортаю. І щоб садити картоплю, треба, щоб оцієї борозни тут метрів десять не було. Тому оце місце я буду ходити знизу нагору, щоб сюди затягувало цю борозну.
Ну, а там уже як попало. Як попало. Все, потім покажу результат, як вийшло. Земля доволі таки м'якенька. Цей рік розсипається геть, грудочок немає. Коротше, буде красота. От такий получився результат. Рівненько, гарненько. Земля цей рік дуже гарна. Розсипається. Були посіяні сидерати, приорані. Ну, отак, як, якось так. Все, пишемо коментарі. Всім пока.